Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв, в студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про відновлення житлового фонду Миколаєва і якими є нові умови програми «Віднови дім».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті шістдесят шоста доба повномасштабної збройної агресії Росії. Як наслідок, знищене або пошкоджене майно, критична інфраструктура та житловий фонд. До прикладу, у Миколаєві, за даними Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, загалом пошкоджено тисячу триста шістдесят сім будинків. З них у двадцяти семи зроблено капітальний ремонт покрівлі та у сімнадцяти відремонтували конструктивні елементи. Також був проведений поточний ремонт покрівлі у ста двадцяти шести будинках та легких пошкоджень у п'ятнадцяти. Наразі потребують капітального ремонту покрівлі тридцяти семи будинків та конструктивних елементів три будинки. І ще очікують на поточний ремонт покрівлі сто вісімдесят вісім будинків міста. Легкі пошкодження мають дев'ятсот тридцять будинків. Також потребу в технічному обстеженні мають три будинки міста. У місті різні організації та фонди допомагають мешканцям відновити пошкоджене житло. Працюють як державні, так і міжнародні програми. З лютого дві тисячі двадцять третього року Миколаївська область долучилася до програми «Віднови дім». Як реалізується програма у Миколаєві, якими є нові умови та вимоги до її учасників, за яким алгоритмом О С Б Б співпрацюють із фондами та програмами, розповімо далі у програмі «Радіо День». У Миколаєві триває робота щодо модернізації будинків, а також розвитку житлового фонду. Програма «Віднови дім» була впроваджена Фондом енергоефективності за підтримки Євросоюзу для того, щоб відновити будинки, які були пошкоджені внаслідок військової агресії Російської Федерації. Про основні засади програми розповіла Анастасія Щербініна, начальниця відділу верифікації державної установи «Фонд енергоефективності» під час зустрічі з керівниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Учасниками програми можуть бути об'єднані співвласників багатоквартирних будівель. Всіх підрядників та надавачів послуг обирають виключно О С Б Б. Далі, оскільки програма співфінансується, ну це в основному донорські кошти, вісімдесят відсотків нам надає Міжнародна фінансова корпорація, двадцять відсотків доплачує держбюджет, тому заявки оцінюються двоступенево фондом та командою Міжнародної фінансової корпорації. Відповідальність за дотримання вимог законодавства будівельного і несе використання коштів несе О С Б Б як замовник будівництва.
Грантом покривається вся сума вартості договору на будівельні роботи, включаючи матеріали, не більше десяти мільйонів гривень на один будинок. В програму включена можливість компенсації послуг технічного нагляду, але це до змін відноситься. Перелік заходів, на які О С Б Б може отримати компенсацію. Це в першу чергу пошкоджені конструкції, такі як світлопрозорі конструкції, пошкодження вікон, балконних дверних блоків, це блоки виходу на балкон з опалювальних кімнат, і скління балконів і лоджій. Далі ремонт пошкоджених фасадів, не клаптикове утеплення. Якщо було суцільна, суцільне утеплення в будинку, у нас вже в Миколаєві завдяки програмі «Енергодім» є такі будівлі, але якщо були пошкодження міжпанельних швів, якщо було суттєве посічення там цоколю уламками або стінових конструкцій, це, в принципі, можна відновити за цим заходом. Далі, ремонт пошкодження покриття. Тут є нюанс. Якщо у вас будівля з технічним поверхом, ви можете поремонтувати гідроізоляцію. Якщо у вас суміщене покриття, ви можете навіть утеплитись при ремонті покрівлі. Далі, ремонт пошкодженого обладнання дахових котелень та мереж. Сюди ж входить і пошкоджена солоною водою трубопровід, трубопроводи каналізації або холодної води загальнобудинкові. Ще два заходи, які не, не стосуються відновлення, але це встановлення пандусів. Якщо ви робите щось з цих заходів, ви можете одночасно встановити пандус на своєму під'їзді, якщо у вас є потреба, там проживають люди, які того потребують. І встановлення індивідуального теплового пункту.
До слова, наразі у Миколаєві, за словами Тетяни Тимошиної, керуючої партнерки громадської спілки «Центр розвитку житлового фонду», близько чотирьох тисяч об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. Об'єднання, співпрацюючи з Центром житлового фонду та розвитку підприємств та Фондом енергоефективності, попередньо мають можливість ознайомлюватися зі змістом програм та їх вимогами. Наразі на платформі енергоефективності зареєстрована двісті шістдесят одна заявка та сто двадцять шість проєктів уже завершені. Нещодавно керівникам О С Б Б роз'яснили нові умови програми «Віднови дім». В чому їх відмінність та які переваги, запитаємо у пані Тетяни Тимошиної, яка вже доєдналася до нашої розмови. Вітаємо, пані Тетяно, а що зумовило прописати нові умови програми?
Ну, програма зупинилася, тому що бракувало коштів, тобто всі кошти, які були виділені на цю програму, вони просто закінчилися, і фонду потрібно було знайти інше джерело фінансування, і коли це сталося, ця програма відновилася за новими умовами. Дуже цікаві умови, вони Більш можливості стало у О С Б Б і не тільки відновити свої будинки, а й підвищити їх енергоефективність, але й відповідальності стало більше.
Угу. Угу. Найважливіші пункти умов.
Програма запроваджена з п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року, і з цього моменту наше О С Б Б може приймати участь в програмі за новими умовами. Ну, по-перше, був збільшений граничний розмір гранту на одну О С Б Б. Якщо раніше це було вісім і вісім мільйонів гривень, а стало десять мільйонів гривень.
Угу.
І це надасть можливість оновити будинки з великою кількістю пошкоджень. По-друге, зменшена сума авансу. Це не дуже добре для тих, хто виконує роботи, але це таке рішення було прийнято, і зараз сума авансу складає шістдесят відсотків, а раніше було сімдесят відсотків.
Угу.
Наступні зміни стосуються переліку прийнятних заходів. З'явилася можливість установки індивідуального теплового пункту з погодозалежним обладнанням. Така можливість є тільки у тих будинків, які мають централізоване опалення, і вартість цього заходу повинна бути не більша за сумарну вартість усіх інших прийнятних заходів, які будуть реалізовуватися в цьому будинку. Тобто безоплатно за стопроцентну компенсацію наші будинки, які будуть приймати участь в цій програмі, зможуть собі встановити індивідуальний тепловий пункт, який дозволить і ефективно опалюватися, і комфортно опалюватися, і десь економити гроші на опалення свого будинку. Ніяких ризиків для мешканців будинків немає, тому що стовідсоткова вартість всіх робіт на цих будинках бере на себе фонд енергоефективності. Люди бачать, як відновлюються, відновлюються інші будинки, вони чують, як починають мешканці менше сплачувати за енергоресурси, і вони теж так хочуть. Тому, в принципі, заявки подаються, і наші люди активно участвують у всіх програмах фонду.
Угу.
Також можна встановлювати пандуси і підйомники на будинках, але якщо будуть виконуватися ще і інші заходи. Просто не, не тільки там, да, там пандус встановити, але там, наприклад, будуть замінюватися вікна, да, і в тому числі можна встановити пандус.
Угу.
Я рахую, що унікальна можливість з'явилася для будинків, фасади яких мають значні пошкодження. Програма надає можливість замінити старі дерев'яні вікна і балконні блоки квартир без видимих ушкоджень на енергоефективні. Тобто можна поставити енергоефективне вікно з двокамерним склопакетом і не менше, ніж тридцять два міліметри, і товщиною профілю не менше, ніж сімдесят міліметрів.
Такого, ну, ні разу не було в наших програмах. Тобто безкоштовно люди можуть встановити, поміняти свої дерев'яні конструкції на енергоефективні.
Угу.
Але ще раз зазначаю, що це тільки а, в тих будинках, де е, фасади мають значні пошкодження. І е, ще дуже така цікава новина, суттєва це новина, да, це введення компенсації витрат на технічний нагляд.
Суттєво.
Це вісімдесят тисяч гривень. Ну, а ви ж розумієте, що фахівець технагляду – це запорука того, що всі роботи будуть виконані якісно.
Угу. Контроль.
Тому це контроль, да, це контроль за всіми процесами, які відбуваються на будівельному майданчику. Додаткова опція для Миколаєва, вона і була, і зараз залишилась, це заміна водогонів та каналізаційних випусків, які були пошкоджені солоною водою. Це опція для Миколаєва залишилась. Але е, з'явились і вимоги. Вимога, вона стосується оформлення актів виконаних робіт. А зараз вони обов'язково повинні пройти перевірку у держекспертизі або у судового експерта. Також є вимоги щодо оформлення техзвітів. Техзвіти мають містити всю необхідну інформацію щодо пошкоджень будинку. Повинна, щоб всі ці пошкоджені балкони, лоджії були прописані в звіті з технічного обстеження і в акті комісійного обстеження, а також зафіксовано в реєстрі пошкодженого майна.
Пані Тетяно, та а оці техзвіти хто повинен подавати?
Є люди, які мають сертифікати, які мають, це в основному це проєктанти, які мають дозвіл на виконання таких робіт, вони реєструються, це звіти, це офіційний документ, на основанні якого в реєстрі пошкодженого майна теж можна робити якісь там зміни на основанні цього технічного звіту. Дозволяється повторна участь у програмі «Віднові дім». Ну, по-перше, це при повторному пошкодженні будинку. Ще, якщо перелік заходів було розширено, то есть в першій програмі, якщо О С Б Б вже брала участь у програмі, були зроблені одні заходи, а зараз додались інші заходи з відновлення.
Угу.
Тому будинок може в другий раз прийняти участь у цій програмі. Але а, треба врахувати, що загальна сума компенсації не може перевищувати десять мільйонів гривень для одного будинку.
Тож О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, за новими умовами можуть повторно брати участь у даній програмі.
І цим скористалося О С Б Б «Нікольська, вісімдесят», яке у дві тисячі двадцять третьому році вперше подавало заявку на участь у програмі «Віднови дім» від Фонду енергоефективності на відновлення пошкоджених вікон та дверей. Ірина Кострюкова, голова О С Б Б «Нікольська, вісімдесят», зараз це вулиця Вадима Благовісного, розповіла, що цей багатоквартирний будинок шість разів потрапляв під обстріли Р Ф. Перший раз в квітні дві тисячі двадцять третього року, потім було двадцять другого липня, а останній раз це шостого липня цього року. Тому будинок понищений майже на дев'яносто відсотків. Вікна, двері, стелі, фасад. Звісно ж, самостійно такий великий обсяг роботи людям не під силу, тому вирішили брати участь у цій програмі вдруге, розповідає пані Ірина.
першого травня в двадцять четвертому році ми збирали зібрання, проголосували, зібрали внески на документи відповідні, які подавались у «Віднові дім». Це подавався проєкт, робили госекспертизу, технічний звіт реєстрували в общеукраїнському реєстрі, а також приглашали сотрудників Державного архітектурно-будівельного управління, щоб зафіксувати пошкодження. Нам погодили нашу заявку. З листопада двадцять четвертого року ми вже встановили перші вікна. Перерахували на наш рахунок шістдесят відсотків загальної суми. А зараз ми закінчуємо цей проєкт і повинні будемо скласти акти виконаних робіт, по яким нам буде перерахована остання сума. Також у цьому році прийнято рішення нашим будинком повторно подавати заявку на відновлення вікон, тому що повторно попав дім під обстріл шостого липня. Також ми будемо подавати заявку на встановлення індивідуального теплового пункту у цьому ж році. Пару неділь тому приїжджали з фонду представники і нас ознайомили з тим, що можна безоплатно встановлювати Т П тим будинкам, які зазнали значних руйнувань під час обстрілів. Також от це вже буде третя наша участь в цьому фонді. І сподіваємося, що праця буде плідна, і ще в нас є плани закінчити встановлення І Т П, і там ще пакет Б є. Потім, мабуть, утеплення будемо будинку робити теж з цією програмою.
Цього року вперше подаватимуть заявку і О С Б Б «Вега шістдесят п'ять». Цей будинок був пошкоджений десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а представники Центру розвитку житлового фонду відразу запропонували їм допомогу у межах програми «Віднови дім».
Звісно ж, співвласники погодилися і вже мають надію, що до початку опалювального сезону відремонтують пошкоджені дах, вікна у шести під'їздах та поставлять індивідуальний тепловий пункт. На це повинно вистачити десяти мільйонів, як передбачено програмою. Деталі розповідає Сімеон Кипер, голова О С Б Б Вега шістдесят п'ять.
Во-первых, эта программа, я знал об ней давным-давно, что она працює. Відновидім про помогать людям, которые проводят различные работы по будову разрушенных будинків, балконів. Мав таку зустріч з Тетяною Тимошенко, і працює нормально. В тот день, коли був прильот этих шахедов, у меня эта программа сразу до мене звернулась. Підрядник этой программы Роман, який працює в этой программе, я його знаю давним-давно. Установки пластиковых окон, пластиковых дверей, балконов и так далее. Даху в этот же день уже ко мне приехали подрядчик того дня, с десятого квітня, мы начали смотреть вот это и дах, и пошкодження входы, балконы, вікна, и это, и дах, потому что цоколь, отмостка зруйнована, входных дверей, и мы начали працювати, що готовить проектну документацію. Mm-hmm. Будинок, он шестиподъездный будинок, девяносто власников, но на данный час семьдесят проживают. И ставим И Т П в подвале по этой программе. Вот сейчас я с ним разговаривал, с проектантом, они пока еще не знают, но где-то будут до десяти миллионов, потому что нам программа дает десять миллионов на будинок, но где-то так мы не хотим перейти, потому что если перейдем, это будет как капитальный ремонт, а мы делаем поточный ремонт. Но мы хотим, и я верю в это, бажаю, бажання и самого подрядника, чтобы до холодов мы уже были с окнами, с крышей, mm-hmm. Балконом, может быть, и потом поддержится. Главное, тепло тоже имеется, где люди проживают, люди, чтобы тепло сберегать. Мы намерены это все сделать.
Тож у Миколаєві процес відновлення житлових будинків, які зазнали пошкоджень від російських агресорів, хоч і повільно, але просувається. Звісно ж, завдячуючи програмам підтримки та іноземним партнерам. Відновлення регіону – це спільний процес, що вимагає координації зусиль на всіх рівнях. А відтак, всі разом ми можемо ефективно планувати та реалізовувати проєкти, які сприятимуть економічному розвитку, покращенню соціальних послуг та відновленню інфраструктури. І на сьогодні це вся інформація. Завершу програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.